Всім привіт, підписники та глядачі мого каналу. У цьому відео я вам покажу, як трактор Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К і фреза від Бомет один і вісім метри справляється з оран Д Т З на п'ятдесят кінських сил. Фреза Бомет один і вісім метрів. Так, друзі, якщо хто не знає, як, е, вирахувати, яка вона по ширині насправді, то все дуже легко і просто. У нас фреза дана один і вісім метрів. Так, рахуємо. Е, має в нас бути, друзі, вісім пар ножів. Ось, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Соответственно, у нас фреза один і вісім метрів. Якщо десять пар ножів, то два метри. Ну, це так, е, може хтось не знає, як точно, е, як точно дізнатись, наскільки фреза широка, то є такий дуже легкий, е, варіант дізнатися. Так, ось, друзі, показую вам оранку. У нас, у нас сухо. Оранка ось така, як бачите, бу-, важка. У нас глина така не дуже собі приятний ґрунт, але в принципі в ній росте багато чого. Ось зробив один слід. І давайте скоро вам розкажу, що буде на цьому полі посіяно, е, тобто посаджено в цьому році. Тут у нас загальна площа поля один гектар і двадцять сотих. Взяв я капусти на один гектар, посіяв. Один гектар буде капусти і двадцять сотих залишається у нас, щоб земля не пустувала, то я вирішив спробувати посіяти солодку кукурудзу. Але відео зараз буде не про це, а буде про роботу даного агрегату, фрези ось такої і ось такого трактора. Е, в мене на YouTube каналі є відео, друзі, де я вже фрезував із ним, але тоді, е, коли в минулому році, ні, в позапрошлому році я фрезував, і було досить мокро. Тож вона не дуже добре, е, залишались грудки, але зараз навіть і непогано це все йде. Ну що ж, давайте я вам уже покажу саму роботу трактора.
Ось такий результат виходить після фрези. В принципі, все досить непогано. Е, зроблю все поле і покажу вам. Так, по глибині у нас що? Ось. По глибині ось так. Така у нас глибина. В принципі, нормально. Я думаю, що нормально буде. Доробимо все поле. Ну, не все, а тут цих двадцять сотих. Я тут виміряв. Доробимо і покажу вам уже готовий результат, що вийшло. Готовий результат. В принципі, непогано. Думаю, що під солодку кукурудзу піде. Справляється тракторець і фреза непогано. Мені, в принципі, подобається, як воно все робить. Е, може бути, що японська фреза працює краще, але і ця за свої кошти дуже непогано робить. Так що якось так. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.